Микола Михайлович, ваше враження про цю сесію, що щойно відбулася?
Сьогодні моє перше засідання у цьому скликанні, це сьоме скликання. Враження дуже неприємне, напевне, не тільки мені, а й більшості з присутніх як депутатів, так і громадськості. Ну, по-перше, засідання сесії міської ради, як на мене, міським головою було не підготовлене, не продумане. Основне питання, яке виникло на сесії, це питання входження у виконавчий комітет представників громадськості. Ну, представники громадськості мають право, як на мене, приймати участь в роботі, в тому числі виконавчі органи влади, в роботі міського виконкому. Були проведені зустрічі, консультації з депутатами міської ради, був підписаний меморандум. Як на мене, Сергію Олеговичу потрібно було прислухатися, зробити певні зустрічі, певне обговорення, зібратися, напевно, не один день, а декілька днів на протязі всього періоду до проведення сесії, де підняти це питання і запросити всі громадськості міста. Через те, що я зазвичай, напевно, не всі громадські організації міста проінформовані про те, що формується міськвиконком, і вони мають право також контролювати цю владу. Не тільки контролювати, а й приймати участь у роботі міської виконавчої системи. Я думаю, що це потрібно було робити або в будинку Кулика, або ще в якомусь там Придніпровському районі колишньому, де великий зал, де запрошувати на е, певний час е, представників громадськості або всю громадськість, яка зацікавлена в цих питаннях, яка не байдужа, е, виробити компромісне рішення. Через те, що якщо на сьогоднішній день подивитися склад міськвиконкому, який пропонувався Сергієм Олеговичем Одаричем, то, е, як на мене, цей міськвиконком – це свій карман. Тобто, крім Одарича, крім його заступників і соратників, там нікого немає. Противаги немає. Як повинна бути побудована, як на мій погляд, вся система роботи? Це система якихось вироблення компромісного рішення. Якщо хтось предлагає одне, а хтось заперечує це, то е, повинно це питання обговорюватися. Тоді не буде таких рішень, які прийняв колишній міськвиконком, в принципі, він зараз ще й діючий, про те, що збільшити тариф на проїзд у міському транспорті.